Це історія Йозефа Менгеля, ангела смерті з Освенцима, який ставив досліди над людьми. Після поранення на фронті в тисяча дев'ятсот сорок третьому році Менгеля направили лікарем у циганський табір в Освенцимі. Після того, як там усіх було вбито, призначений головним лікарем у Біркенау, внутрішнього табору Освенцима. Менгеле особисто зустрічав поїзди з людьми, які прибували до концтабору, і визначав, кого відправити на роботи, кого на досліди, а кого відразу в газові камери. За двадцять один місяць через нього загинули десятки тисяч людей, і величезна кількість була покалічена нелюдськими дослідами. Особливим його інтересом були люди з генетичними відхиленнями і близнюки. Незадовго до кінця війни його перевели в концтабір Грос-Розен, звідки він утік, одягнувшись у солдатську форму. Ховався в селі Баварія, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року перебрався до Аргентини, де робив підпільні аборти, працював ветеринаром, а пізніше відкрив аптеку. Після упіймання Адольфа Ейхмана Моссадом переїхав до Бразилії, де й помер, потонувши в океані у віці шістдесят сім років, до кінця залишаючись переконаним нацистом.